Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Українським акторам спільно з благодійниками з України та за кордону вдалося придбати 5 карет швидкої допомоги на фронт. Півроку тому акторська спільнота поставила амбітну мету зібрати 50 тисяч євро на 5 автівок. Артисти влаштували благодійні аукціони, продавали власні цінні речі, організовували спортивні флешмоби та відкриті кінопокази, аби одна за іншою купувати медичні автівки. І ось зараз ініціативу підтримала українська діаспора з американського Рочестера. Так вдалося придбати останні 2 карети швидкої, які допомагатимуть евакуйовувати поранених. Як артисти відправляли воїнам карети швидкої допомоги, бачив Даниїл Самсонов.
Ці кадри ми знімали півроку тому. Тоді українська актриса Анастасія Цимбалару вирішила допомогти волонтерам зібрати 50 тисяч євро на 5 карет швидкої допомоги. Разом акторська спільнота організувала онлайн-аукціон «Act Lots», де зірки продавали власні цінні речі. Аби зібрати що більше донатів, знаменитості вигадували все нові і нові заходи. Проводили спортивні флешмоби просто неба, влаштовували спільні кіноперегляди чи зіркові сніданки.
Ми розуміли, що кожен з нас має якийсь медіапростір, і його можна використовувати як інструмент для допомоги. І ми просто, мабуть, не маємо права його не використовувати в такий час.
Проєкт об'єднав майже 150 акторів. Разом їм вдалося назбирати кошти на перші дві карети швидкої допомоги.
Нас не здивувало те, як ми ОБ'ЄДНАЛИСЯ. Цікаво те, що кіноактори завжди вони поєднані тільки якимось одним проєктом, а тут у нас такий масштабний проєкт, який об'єднав майже всіх акторів України, кіноакторів. І це прекрасно.
Ми дуже щасливі, що ми нарешті перегорнули цю сторінку і можемо приступати до якихось нових запитів, до нових потреб.
За півроку Act Lots набув чималого розголосу. Про проєкт дізналася українська діаспора у США. Благодійники зібрали гроші спершу на одну, а потім ще на дві автівки. І ось мета акції виконана – 5 карет швидкої допомоги.
І третя, четверта і п'ята. Це стало можливо завдяки нашому донору Рокмайдансу, штат Рочестер. А от вони нам допомогли саме в придбанні швидких, а доставка, технічне обслуговування – все за рахунок також донатів і грошей, які збирали Ектлоц.
Перші дві автівки уже з літа допомагають рятувати життя військових на Донеччині та Харківщині. Актори зібралися, аби разом відправити останні дві карети. Вони слугуватимуть військовим медикам з Вугледара, а саме 72-й окремій бригаді імені Чорних Запорожців. Їхню попередню швидку знищила російська ракета.
Саме основне – це розхідний матеріал, як грубо це б не звучало, тому що дуже-дуже інтенсивні обстріли йдуть, і вивозити людей з-під обстрілів – це одне з перших, що вражають рашисти, тому це дуже-дуже необхідно це.
Водночас актори не ставлять крапку у волонтерстві і вже шукають ресурси на нові запити від захисників.
Даніл Самсонов, Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.